Сьогодні, друзі, хочу поділитися із вами одним кейсом, тому що колись, в свою чергу, він мені дуже сильно допоміг. Він мене наштовхнув на такі роздуми, після яких я змогла позбутися деяких своїх проблемних питань. Тому хочу з вами поділитися, можливо, це також когось змусить замислитись. Отож бо, назвемо це так, що колись давно, коли я була чиєюсь ученицею, я була присутня на одному консультуванні. Проводив її лікар-психіатр, тобто людина із медичною освітою, працював він в клініці неврозів, тобто центр по боротьбі з депресіями, але потім звідти звільнився і розпочав свою приватну практику. І ось прийшла до нього жінка із такою проблемою, що кожного дня із сімнадцятої до вісімнадцятої години в неї ставалися панічні атаки. Ну, в ході бесіди було з'ясовано, що раніше вона була заміжня, чоловік у неї дуже сильно пив, і вона дуже сильно боялася, коли він приходив з роботи. Тобто після сімнадцятої години, коли він приходив, він був нетверезий, він був агресивний, буйний, навіть піднімав на неї руку, і вона була дуже боялася його. Потім через декілька років вона з ним розлучилася, і саме після розлучення і почалися в неї ці панічні атаки. Потім лікар цей е, сказав такі просто геніальні слова, які досі пам'ятаю, що незважаючи на те, що чоловіка зараз, зараз поруч немає, після сімнадцятої години її психіка звикла, звикла чогось боятися. Тобто після сімнадцятої години вона щодня знаходилася в такій постійній напрузі, тривозі, в страхі. Ось, і не дивлячись на те, що чоловіка зараз поруч немає, а процес то запущений, тоді він мав на увазі умовний рефлекс. Так, ви, мабуть, знаєте, що це таке? Це так Павлов, він ставив досліди на своїх собаках, і саме він доказав таку штуку у нашій психіці, як умовний рефлекс. Колись така була е, смішна історія, одна жінка говорить, вийшла із роботи, дуже сильно хотіла в туалет, пішла полем і дійшла там до якогось куща, сходила в туалет і пішла далі. Наступного дня вона, йдучи тим самою дорогою, проходила мимо того куща, знову пішла до нього в туалет і потім пішла собі далі. Наступного, третього, четвертого і всі наступні дні говорить, я не хочу в туалет, коли йду, але тільки доходжу до того місця, бачу той кущ, починаю чогось раптово хотіти. Я посміялася і говорю, що ви в себе відпрацювали просто так от умовний рефлекс. У вас асоціації з цим кущом, коли ви, ви підходите до нього, що ви йдете, вам вже потрібно йти в туалет, хоча ви до того моменту не хотіли. Ну, я трохи відхилилася. І ось чому саме це справило на мене таке враження? Справа в тому, що коли я була дитиною, у мене батьки мене сильно критикували. Ось, то і в мене поведінка була не така, то в мене зовнішність не така. Потім, коли вийшла з батьківського дому, я чомусь весь час чуть що не так, я сама себе критикувала. І тоді я й задумалася над тим, що цих людей поруч немає, а процес то запущений. Тобто хтось має це робити. Я звикла до того, що мене хтось має критикувати. Тобто це такий шаблон мислення, модель мислення. Тому тоді я зрозуміла, що ніякого внутрішнього критику немає. І я його позбулася, друзі. Зовсім інша історія про те, я сподіваюся, це відео було для вас корисним.